Всім доброго дня. Сьогодні в нас хоч і тепло, але сильний вітер. Зносить на полях пилюку. Так, Наташа сьогодні з обновкою. Жінки є такі, що хочуть десь відпочити, поїхати, складають копійку, вдітися гарно, квіточки гарних насадити. А моя Наташа складала на косу. Викупила собі косу. Ну, не дівки, в Анжели є коса купила і вона купила, щоб було хлопцям легше. Що таке вдвох, а що одному. Так, вони її трошки обкатує. Підстраює під себе. Непривично, звісно, вона привикла до старої коси, до цієї ще, ну, поки пообкошує всі межі, то привикне. А ми з Стасіком загрібаємо на купки. Тоді приїдуть і заберуть цю травичку. Боже, я не знаю, чи видно, но така пилюка, вітер з поля зносить усе і дорогою. Аж під зубами хрупотить. Повні очі вже пилюки. Оце то да. Чуть-чуть розвіялося, прямо не було видно вулиці. Поки я дійшла, бо за деревом було сховано, то вже трошки розвіяло. Сніг кидає. Оце.
Дивлюся, в нас вже на цьому городі посходили гарбузики. На тих городах не видно ще, а тут вже є. А збоку вже падалішні. А в ярочках є, бачите, вилазять. Чуть не в кожній ямочці. Якби тільки ці дні вони пережили, щоб не було морозу. Дальше. Дальше подивимося, дальше. Є. Де один виліз, а другий ось вилазить. Прямо радочок видно. А це падалішні. У нас той рік теж були тут гарбузи. Цей рік знову. Трошки виноград вцілів, а далі змерз. Так, сьогодні такий був вітруган, що зранку покропили буряки на полі, а потім вітром несло всю пилюку на село.
Так, трошки виноградик примерз. Але гронка є. Може, щось буде трошки поїсти. Угу. І тут змерз. Кажуть, якщо комарі так вилазять, що це на дощ. Ну, будемо надіятися. Нема дощику, геть і не крапне. Всім на добраніч і тихої всім ночі.